Мікс малючок H&M. Такі дві кепочки на різні розміри. Тут такі самі літні на різні розміри, 80 і 86. Дуже легенькі, класні на літо. Костюмчик вафелька 92, шортики, футболочка. Набір футболочок 2-4. Такі футболочки 2-4. А, тут 1,5-2, по-моєму, десь так. 1,5-2, дві футболочки. Ромпер в рубчик на 3 рочки, 98 розмір. Класні шортиками зроблені. Такі чоловічки комплект 6-9, тут дві одинички. Далі такі класні перестібуються наборчики, вони будуть іще 4-6. Тут у нас шапуля, рубчик такі штанішки і бодік на запах. І 1-2 місяці. Такі дві кепочки універсальні, можна хлопчику, можна дівчинці. Шортики. Все з бірочкою йде абсолютно. Такі шапульки з знутиками на 2-4 рочки. 2 роки така тенісочка класна, свиняча. Така на 86 розмір. Костюмчик такий в рубчик, так само 3 в одному. Розмір 74. Стильовий такий піджачок 2-3 рочки. 6 одиничок на 104, 4 роки. Тут дві футболочки, дві маєчки і двоє шортиків. Так, ці костюмчики, тут 4 костюмчика, вже не буду зараз казати, тут вклали максимально різні розміри, можуть бути повтори, але в основу тут вклали, старалися, щоб різні розміри були ростовочками. 86-й костюмчик, 92-й костюмчик, рубчик. Далі 1,5-2, такі чоловічки, 3 одинички, лосінки такі на двониточку 2 роки, штанята, комплект 5 одиничок на 2-3 роки, дуже класний. Врубчик такі. Бодічки, такий бодік, дві базові футболочки, набір штанят, 3 одинички класні, такі 2-3 заужені. Це у нас такі ромпери, ромпер класний. Дуже круті платічка ростовочкою йдуть на 98, на 86 і на 92 розмір. Далі це в нас іде боді, короткий рукавчик і шортики, такі комплектики. 74 і 80 розмір. Далі такий самий ромпер на 80 розмір, теж вони шортиками йдуть такі і маєчка. Так, костюмчик. Тут два костюмчика, дві футболочки і дві шортики, 92 розмір. Бодік. Так, ці йдуть на 80, 86 ще і на 98. Ну, тобто, виходить, у вас така, бачите, повна ростовочка. Ці костюмчики дуже круті. Тут 6 одиничок, нагадую. Далі такі ромпери 62, 74, теж вони шортиками зроблені, короткі такі. Ну, на рубчик. Далі платтячко з такими трусиками в комплекті. 80 розмір, 86, 62, 74 і 68. Далі ще два костюми вафелька, 86, 80 розмір. Це шортики і футболочка, дуже круті. Бодіки. Комплект бодіків з двох одиничок, 80 розмір. Так. Далі з двох 2-4 місяці і 92, 1,5-2 роки.
Футболочка. Далі ще 92 розмір, платічко з шортиками, ромпер нульовочка. Далі такий комплект ще один, тільки вже йде на 4-6 місяці. І тут у нас і 6-9 місяців. Такі, бачите, вони просто неймовірні. Я не знаю, просто дивишся і <laughs> хочеться знову народжувати. Такі вже класні. Так, дві шапульки, льон 86-й, ростовочка взуття, 25, 24, 23, 22, панамочка на зав'язочках, 4 одиниці, різні розміри, 4 рочки і 2 рочки, такі штанята, легусінькі, класні. Намодничка. Далі комплект штанішок 80, 9-12 місяців, 5 одиничок. Це дуже круті, тут можна і на хлопчика, і на дівчинку. Джинсики МОМ, дуже крута моделька, свіжа на 92 розмір. Так, далі оці комплекти вже я показувала їх детально. Така неймовірна тканинка, дихаюча, йде комплект з шапулькою, такими стильнячими, типу, я не знаю як. Ну, ви поняли, коротше. Тут теж буде 4 одинички, всі різні розміри. Ну, тобто 3, 4 і 4 комплекти і всі різні розміри. Дуже класно. Далі штанішки, комплекти такі дуже класні, теж само завужені, такі можна під памперс. 86, 92 розмір. Такі ще манютки, 1-2 місяці, такі штанята, як там були, 5 одиничок. Далі лосінки, комплекти універсальні, можна хлопчик як штанішками, можна дівчинка. 92 розмір, 98 і 86. Далі шортики, такі шортики. Теж в різних розмірах дівчинка, 2, 86 хлопчик і такі футболочки 2, 4, дві упаковочки. Замовляйте.